Як виглядають засновники відомих нам брендів? Це перша частина. Huda Beauty – власниця з С Ш А Худа Катан. Вона візажист, б'юті-блогер і підприємець. Shiseido – це найбільша косметична фірма в Японії та п'ята за величиною у світі. Заснував компанію Арінобу Фукухара. Це в минулому фармацевт і косметолог в Японії. Мері Кей – це ім'я жінки, яка заснувала цей бренд. Тоді створили американський телесеріал, який так і називається «Битва Мері Кей». Треба буде подивитись. Dior заснований французьким модельєром Кріщаном Діором. Спочатку з'явився одяг, а потім вже парфюми, які називались Міс Діор. А зараз декоративна косметика. Бренд належить корпорації, яка і управляє цим модним домом. Бренд Laneige – це один з тридцяти брендів компанії Amore Pacific, яку заснував Су Сон Вон в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. В нього було шість дітей, але свою компанію він передав тільки своїм двом синам. Старший брат помер в дві тисячі третьому році, тому зараз керує компанією саме молодший брат.